Діє батальйон «БРАТСТВО». Батальйон проводить рекрутинг. Він набирає християн в свої ряди, тому що серйозно ставиться не тільки до справ війни, але так само і до справ віри. І вступаючи в батальйон, ви змушені будете багато віддати йому, багато своєї мужності, багато самовіддачі, багато праці, тому що розвідувальна диверсійна діяльність навіть на етапі підготовки – це серйозна і важка праця. Але натомість отримаєте ви найкращі речі в світі. 4S – це сім'ю, сенс, славу і нарешті спасіння. Телефони, за якими можна записатися на співбесіду, вказані внизу під відео.